24-й Дмитро Поліщук. Звичайній простій ситуації після зіткнення із суперником гравець ЛНЗ неправильно та невдало приземлився на ногу. Ну і, скоріш за все, що серйозне ушкодження міг отримати. Зараз вибиває Гук м'яч і не можуть забити, але все ж забиває Металіст. Забиває Металіст. І більш відкритіше атакують і намагаються нав'язувати боротьбу одне одному. Як ЛНЗ, так і Металіст. Андрійчук ліворуч м'яч переводить. Тут Тихонов буде боротися зараз. Тихонов корпус ставить. Проти нього захисник грає зараз. Але все ж зміг подати Тихонов, і удар є від Бороденка! І гол! Володимир Бороденко повертає ЛНЗ у гру 1-1 на 26-й хвилині зустрічі. Свою основну функцію захисну він виконав. Не дозволив м'ячу дістатися поближче до воріт власних. І зараз цікавий міг удар бути. Кузьменко зараз сам трішки вже увімкнувся до атакувальних дій. Гук встигає на Романченка віддавати, може подавати Романченко. І удар. Ще один. 2-1. 2-1. ЛНЗ виходить вперед на 34-й хвилині зустрічі. Тихонов після гольової передачі тепер і сам забиває. Поліщук. У центр передача на Тихонова. Тихонов задовго встигають захисники Металіста закрити його зараз. Бороденко. Бороденко, який удар обвідний. Тимур Білецький. Все ж, можливо, навіть прямий удар ми зараз побачимо. І прямий удар є.
У складі команди ЛНЗ відбулася заміна.
Бороденко. Бороденко вирізає. Зараз немає удару.
Замість номера 8 Кирила Тихонова на поле вийшов номер 10 Гліб Орлик.
Захист поки що впорався і поїхала нога у Орлика. Зараз іще удар, іще удар. Ну і забиває третій м'яч ЛНЗ зараз 3-1. І Богдан Романченко, я так розумію, так, саме він забиває гол, який також продуктивний поєдинок провів. Ну що ж, і щодо гравців, які з'явилися на полі в складі ЛНЗ.
У складі команди ЛНЗ відбулися дві заміни.
І що ж, гол забитий. 4-1 стає рахунок. І бачимо, досить таки продуктивно проводять заміни черкащани і заміни, які допомагають відзначатися. Подача на дальню стійку і удар перелітає зараз ворота. Ну що ж, завершення поєдинку, друзі, 4-1.